Слава Ісусу Христу! І насправді, знаєте, це велика милість Божа, що ми знов зібрані в ім'я Боже тут, в домі Його, де присутній сам Бог Духом Святим, щоб прославити ім'я Святе, подякувати Йому і просити в Нього як допомогу, як тілесно і духовно. Я вітаю всіх, хто дивиться нас в онлайні. І на початку нашого зібрання я читаю Слово Боже, Євангелія від Луки, восьмий розділ, четвертий вірша і нижче. Як зібралось багато народу із міста до нього поприходили, то він промовляти став притчею: ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і зійшов, усохло, не мало бо вологості. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його учні, говорячи, що визначає ця притча? Пропускаю із одинадцятого вірша. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово. А котрий край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з його серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю, та корня не мають вони. Вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносить воно в терпеливості. Слава Богу за цей текст. І так, цю ми історію всі знаємо, цю притчу. Але сьогодні я хочу сказати про Слово Боже і як ти сприймаєш сьогодні Слово Боже. Я не хочу нікого судити, але, знаєте, можна приходити на богослужіння, посадити своє тіло, а думками десь інакше. Десь тим місцем інакше, але тільки тіло присутнє тут. І ця притча, ці чотири почви, як я прочитав, задайте собі сьогодні питання, в тому числі і я, куди це Слово Боже сьогодні попадає? Чи воно попадає мимо мене, край дороги, чи воно десь другий на почву якусь попадає, чи воно сьогодні попадає прямо в моє серце?
В серце попадати Слово Боже має в нас. Для чого? Слово Боже, воно живе ідеальне. Віра від слухання, слухання від Слова Божого. Ми будуємося тільки на основі Біблії, на Євангелії. Івана один один пише: споконвіку було Слово, Слово було в Бога, і Бог було Слово. чотирнадцятий вірш підкреслює те саме. Слово взяло тіло, тобто Ісус Христос. Ми будуємо своє життя тільки на Євангелії, це інструкція нашого спасіння. Куди сьогодні попадає Слово Боже? Чи та четверта почва, куди попадає в наше серце, воно попадає на нашу почву, в наше серце. Якщо Слово Боже попадає в наше серце, воно нас міняє. Ми живемо тим Словом. Ми знаємо Слово Боже, закон, ми живемо ним. Але якщо воно не попадає в наше серце, повірте, ми не побудуємо своє життя. Ми одного разу в світі будували своє життя. І до чого кожен тут пережив в залі більшості, я знаю. В тому числі і я. Ми, я будував своє життя без Бога. І що набудував я? Но коли людина починає будувати слово, своє життя з Богом, тобто на Євангелії, ми укріпляємося. Ми знаємо, що не можна, що можна робити. Важливо дуже, знаєте, можна знати Слово Боже гарне, можна гарно проповідувати, а любові не мати. Це важливо нам. Біблія каже, люби Бога всім серцем, всією душею і разумом, і силою. І друга заповідь однакова, як вона. Люби ближнього, як самого себе. Це на слово учить. І чи ми це робимо? Можна прочитати. Я прочитав сьогодні, да, три, три розділи Старого Заповіту і три розділи Нового Заповіту. Але чи ти щось зрозумів? Чи ти роздумуєш над тим Словом Божим? Чи ми стараємося жити по тому Слові Божому? Не тільки прочитати цю книгу як художню літературу, а треба жити нею, треба наповнятися нею. Треба це, щоб Слово нас будувало, щоб воно міняло в нашому житті нас. Це Слово, воно міняє нас, повірте, браття і сестри. Воно міняє нас. Якщо ми не будемо читати Слово Боже, я лічно пережив в своєму житті це. Я перестав читати Слово Боже менше. Я чую, що я слабну. Я слабну. Повірте, диявол більше атакує мене. Но коли людина перебуває в Слові Божому, коли вона роздумує, коли вона переживає це Слово Боже, має єднання з Богом через Духа Святого, Слово будує нас. Слово дає Боже, знаєте, що навіть? Покаяння. Слово Боже дає покаяння, коли ти читаєш Боже Слово. Чому? Бо воно живе. Слово Боже каже, що воно живе ідеальне. Якщо ми читаємо це Слово Боже, і воно попадає в наше серце, воно будує нас, воно оживляє нас, пробуждає нас. Як важливо сьогодні пробувати Слові Божому і жити по ньому. Хай нас Бог благословить в цьому, щоб дійсно ми жили на основі Біблії. Будемо зараз молитися, давайте встанемо, хай Бог благословить. Амінь.